Частина колоквіум. Завдання номер 8. Проспівати від одного звуку знизу вгору три з запропонованих гам. Нота ля. Мелодичний. Перша гама – це мелодичний мажор. Ля, сі, до, ре, мі, фа, бекар, соль, бекар, ля. Друга гама – це дорійський лад. Ля, сі, до, ре, мі, фа, діез, соль, ля. І третя – це лідійський лад. Ля, сі, до, ре, діез, мі, соль, фа, соль, ля.